2 роки тому на місці ось цього дерев'яного паркану було озеро. Місцеві кажуть, влітку тут постійно відпочивала молодь. Тепер через паркан пройти неможливо. Привабливе озеро засушили, а за територією довкола ніхто не доглядає.
С ранней весны до поздней осени здесь рыбачили рыбаки. Было место отдыха граждан микрорайона Шахта. Здесь постоянно прогуливались маленькие молодые мамы с колясками. Обнесено трехметровым забором, вода спущена, воды нету. Прорыл по центру две траншеи, чтобы вода прямиком стекала с озера напрямую вниз. Куда только не обращался. Обращался во все органы Закарпатской области.
Купа звернень в екологічну та земельну служби, а також водне господарство результатів не дали. Колишній голова Оноківської сільської ради розповів, цю земельну ділянку депутатський корпус надав в оренду ужгородському підприємцю.
Форма фермерського господарства, я не пам'ятаю, як вона називається. Форма фермерського господарства. І тоді написав заяву, пройшов всі висновки і подав заяву на сільську раду. Земельна комісія розглянула, от, прийшла до висновку, що дати йому у власність, по-моєму, я не знаю, там ходатайство було яке чи що, я не пам'ятаю цього. От, і, в принципі, не було ніяких порушень.
Ім'я підприємця, котрий забрав у мешканців Шахти зелену зону, Ростислав Приходько. Місцеві кажуть, новий власник спершу заборонив брати воду з озера, а згодом повністю загородив територію.
Когда еще было незакрытое озеро, мы пытались взять воды, то это было в грубой форме. Нам ходил ихний парень этот и запрещал брать воду. А когда осушили это озеро, мы пытались взять хотя бы ила оттуда на удобрение, то он моментально завез эти доски и забил так, что нельзя подойти к этому озеру ни с какой стороны.
Скільки разів до пана Приходька не зверталися, спілкуватися та вирішити мирно справу він відмовлявся. Натомість на паркані поставив ось цю табличку. Дізнатися в підприємця, що ж таки буде за парканом, спробували й ми. Проте навіть по телефону відповісти пан Ростислав відмовився. Я хотіла коментар щодо озера на Шахті.
Шановна, вибачаюсь, звідки у вас мій номер телефону?
Місцеві жителі дали ваш номер, сказали, що ви привласнили озеро.
Ще раз, Будь ласка, звідки?
Жителі району Шахта, вони сказали, що ви привласнили.
Хто Конкретно, будь ласка, дав вам мій номер телефону?
Є жителі району Шахта.
До побачення.
Неодноразові звертання в прокуратуру теж не допомогли.
Приемный день с 10 утра, приемный день прокурора области. Мы сегодня уже с 10 часов, уже полчаса есть, боремся попасть на прием к прокурору. Сейчас заявили, что прокурор выехал, его в здании прокуратуры нету. Хотя мы здесь стоим, он здание прокуратуры не покидал.
Голова земельної комісії Оноківської сільради Микола Яцьків, який, власне, і дав дозвіл на оренду землі, коментувати рішення відмовився. Поки всі служби мовчать, місцеві жителі розділилися на два табори. Одні продають ділянки, бо не хочуть жити біля високого паркану. Інші ж планують звертатися до правоохоронних органів і надалі, поки не виборють доступу до озера.